Отче, хочу вас запитати, як нам буть, ми з чоловіком вінчані, но ще коли ми з ним зустрічалися, то стали хресними батьками дитині. І уже у шлюбі похрестили ще дівчину. Перед, похре... Перед похрещенням нас ніхто не запитав, а ми не знали, що не можна, нам було по двадцять два роки. Аж потім я прочитала, що церква таке забороняє. Як нам бути? Церква забороняє, тільки ви не зрозуміли як. <clears throat> Хлопець і дівчина, які потім повінчалися, можуть бути хресними батьками. Але хресні батьки не можуть одружуватися із батьками тілесними. Хресний батько з хрест... із мамою дитини не може одружуватися. Це і перепона, бо у вас є духовне родство. А між собою можна. Якщо хрест, якщо кума схоче е, одружитися із татом дитини, розумієте, от тут не, не можна. А між собою то не є перепона. Навіть я знаю, що священники, щоб не було ніяких нюансів, то вони беруть подружжя, ну, ті, ті, що в подружжі перебувають, щоб вони були хресними батьками, щоб, ну, якось застрахувати, щоб е, хресні батьки не одружувалися з тілесними батьками. Розумієте як? Не між хресними, а з тілесними батьками. З батьками ті, що народили дитину. Наступне запитання. Слава Ісусу Христу! Хотіли би запитати, чому людина, яка була віруюча, але захворіла психічною хворобою чи депресією, зробила самогубство, не можна ховати з священником. Дякую, отче Василь. Ну, не тільки самогубців, просто померло не можна ховати з священником. То як так? Дев'ять кілько священників наберете, як будете ховати всіх разом з священником. Тут йдеться, йдеться трохи про друге.
Не хотілося б жартувати на цю тему, знаєте, але я хочу, щоб так це сказати, щоб ви це запам'ятали на ціле своє життя. Е, самогубство – це є бунт проти Бога, бунт проти буття. І якщо воно навіть скоєно в стані психічно неврівноваженої людини, це є бунт проти Бога. Як Бог з ним там буде розбиратися потім, це його справа. Але самогубство, воно трохи гірше, як убивство. Бо для вбивства треба не тільки дурости, але ще навіть відваги. Я розумію, що рухає людину щось, що-небудь дурне, але ну, треба мати відвагу. А зробити собі шкоду, ну, тобто суїцид, це тут нема ладу. У вбивстві теж нема ладу, але суїцид – це отут є проблема. І це має бути засуджено суспільством, церквою, державою, усе, де тільки можна, бо тому що це є бунт проти Бога. Бог створив людину, дав їй життя. Все, що в людині є, імунна система, все, що там в людині є, це все на захист, щоб людина жила. От все, що у вас є. От, ви маєте шкіру, так, епідерміс, це є наш захист. Ми маємо внутрішні органи травлення, так, там живе коло двох кілограм бактерій у вас живе, які допомагають вам жити. Перетравлювати їжу, які атакують ваш організм, де, які тримають вашу імунну систему е, постійно в формі. Так? Це все для того, аби ви жили. І тут знаходиться одно таке мудре, яке виступає проти цього, і ще не просто супроти чужого, а проти себе. Це бунт проти буття, це бунт проти Бога. Церква повинна відповідно ставитися до того і розказати, що це є саме найгірше, що може зробити людина, це зробити собі шкоду, тобто привести себе до самогубства. Більшої дурости у цім світі годі і придумати. Тому на це треба звертати особливу увагу.
Як ви там будете ховати? Священником чи без нього? <clears throat> Ліпше не священник йде додому. Але хоронити без почестей. Раніше було чітко видно, де самогубці. Люди йшли, і вони мали наочний вигляд, що це були люди, які були похоронені за межами цвинтаря. І пси там бігали трохи на могилку, розумієте? Бо був паркан навколо цвинтаря, а це були за межами цвинтаря. Хреста на них не було. Стояла табличка, надпис «Народився і помер». Крапка. У нас несли навіть покійника так, щоб не нести попри церкву на цвинтар. І це має бути наочно. Всі це мають знати. Свідомий, несвідомий, психічно хворий, який би не був. Вчинок, який людина робить, суспільство має засудити. Іванна Маркович. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хотіла вас запитати, вибачте за таке запитання, але просто зараз дуже, дуже відчаю чоловік сидить, Іра в ігрових автоматах дуже багато програв грошей, просить вибачення. Знаєте, ігрові автомати – це хвороба. Це показують, е, ну, через ігрові автомати можна виявити людей, які, <laughs> які шукають легких грошей. Так? І коли бачите коло, коло ігрового автомату, то щоб ви знали, що це люди, ну, ненадійні, вони, вони слизькі. Вони тебе продадуть за пару копійок. Люди грошолюбні. Ну, що дивуватися? Слабому. І автомати ігрові для того, щоб нормальні люди бачили, хто туди підходить, з ким не треба мати справу. Всі, хто грають у ігрові автомати, це люди трошки слабі на голову. Грошолюби, любителі халяви, це ті, які думають, що можна нічого не робити і щось мати, і мати дуже багато. От зараз, ще цей раз ставку роблю і виграю.
Це спеціально для тих людей, які мають платити за свою дурість. І вони самі приходять і самі платять. А ми маємо бачити, хто є слабкий, хто є, хто є ненадійний у нашому житті. Це йдіть і подивіться, там, де стоять ігрові автомати, і будете знати, хто є непотріб. Зо всьої неповаги до вас, любителі поіграти в автомати, або в якісь лотереї, або з тими шариками вгадати, де шарик кручу, верчу, надурити тебе хочу. Знаєте таких? Я вас не поважаю. Я чекаю на ваше покаяння, а потім буду вас любити і поважати після покаяння. Любителі пограти в ігри, любителів легких грошей. Легких грошей не буває. Самі найкращі гроші – це ваші гроші зароблені. Так, запитання більше немає. Дякую щиро всім. Нехай Господь Бог вас всіх благословить. Думайте, що кажете. Завжди, як я кажу, говоріть те, що думаєте, але завжди думайте, що кажете. І таким способом <laughs> здобудете якусь можливість, можливість дійти до мудрості. Нехай Бог вас всіх благословить. Уділяйте Богові час на молитву, уділяйте Богові час, просто послухавши нашу трансляцію. Не забувайте підписатися, хто ще не підписався. Ну і не забудьте поставити лайк, оцініть нашу працю, це буде ваша, ваша оцінка нашої праці, нашого старання. І пам'ятайте, що по лайках ваших воздасться вам. Амінь. Ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.